Долю банку «Демарк» обіцяли визначити у Національному банку України. Натомість своїм рішенням тільки продовжили страждання фінустанови. Рішення про введення тимчасової адміністрації ухвалили, але визнати банк банкрутом в ен бе у відмовляються. У банку є ще цілий місяць, аби виправити фінансове становище, знайти кредиторів. У жовтні «Демарк» прийматиме гроші від виданих кредитів, інших фінансових операцій не проводитиме. У листопаді людям почнуть повертати кошти з фінансів банку та фонду гарантування вкладів.
Правління Національного банку України прийняло рішення, виходячи з наших матеріалів, про признання банку «Демарк» неплатіжним. Це для нас є великим сигналом для банківської системи. Банк є неплатіжний. Банк неплатіжний, другий пункт по цьому питанню вирішило правління передати його на кураторство до Фонду гарантування вкладів.
Поки банк ще має шанси втриматися на плаву, його майно вже почали розпродувати. Керівництво Нацбанку в області, каже, з молотка може піти навіть головний офіс горе-банку.
Процедура э, продажи э, осуществлена на основании э, закона. То есть есть э, акт оценки независимого эксперта, и, соответственно, этот эксперт устанавливает цену продажи. Суммы, которые были получены при э, продаже, они были не меньше, чем э, акт оценки устанавливал.
Це було їхнє право, право правління і право спостережної ради і його акціонерів. І вони реалізували декілька відділень. Ви знаєте, я не хочу сказати, щоб ви не подумали, що неправда, скажу, п'ять чи шість відділень по Чернігову було реалізовано. За той час, який курирував Національний банк, це питання по Демарку, з дев'ятнадцятого серпня ми дозволили банку «Демарк» реалізувати одне відділення по проспекту Миру.
Тим часом підприємства, пенсіонери та бюджетники заключають договори обслуговування в інших банках. Не визначився, якому банку довіряти, і виконком міськради. Умови виплат боргів Демарку та кінцеві строки в Нацбанку обіцяли повідомити додатково.